Привіт! Дуже зараз багато хто носить ось такі джинси рвані, так? На кінці. Не оброблені, а ось такі рвані. Чи шорти, чи ще щось. І деякі там дістають отак по ниточці, якось цю бахрому роблять. Я вам покажу, як це все швидко і просто ось так зробити. І воно буде у вас як наче воно так і було. Розумієте, ви їх обрізали, як вам там потрібно, чи довші, чи коротші. Взяли ось такий гребінчик, і він дуже вам швидко все це зробить, так, як ви собі захочете. Будете довше його там чесати, він буде ще більше такий, нитки ці будуть торчати. Захочете менше, буде менше. Дуже швидко, не потрібно по одній там цій ниточці витягувати, робити цю бахрому, раз, два, і вони у вас будуть такі, як ви собі самі забажаєте. Швидко, просто. Дякую за перегляди, за лайки і за коментарі. Підписуйтеся.